Доброго всім дня! Мої трояндочки розпочали другу хвилю квітування, і ви знаєте, вона прекрасна. Говорять, що друга хвиля не завжди така рясна та обливна. Але ось хочу вам показати свою зовсім молоденьку трояндочку. Це трояндочка Крем Карамель селекції англійських розоводів. Виведена вона зовсім недавно, в 2008 році. Я її посадила восени 2021 року. І ви знаєте, не приділила її уваги багато весною 22-го. Ви самі розумієте, що яка тяжка була весна, не було нас вдома, тому вона стояла навіть не розокучена після зими. І вона мені в тому році зовсім не показала себе. Я не розуміла, чи я купила той сорт, чи не той. Якась одна була квіточка, така зовсім невзрачна, я вам скажу. І в цьому році перше квітіння, її дуже заїдали бронзівки та мохнаті оленки, і вона видала зовсім небагато бутонів. Але ось вона підросла, вийшла на другу хвилю такою розкішною красоткою. Ви подивіться, який в неї гарний бутон, гарно складений, такий бокаловидний. Дуже вона квітне довго. У мене вона розквітла вже більше тижня тому. І ви погляньте, яка ж таке вона гарна. Тут і рожеві у відквіті кольори, і жовті такі теплі, як топлене молочко. Подивіться, яка. Дуже гарно складений бутон у неї. Насправді, троянда прекрасна, прекрасна. Якщо зважити на те, що молоденький кущик, і подивіться, в неї кожна гілочка завершується квіткою. Кожна гілочка. Погляньте, скільки в неї гілочок, і кожна, кожна гілочка – це квітка. Насправді, ну, прекрасна, прекрасна троянда. Задоволена я дуже нею. Подивіться, ось квіточка, яка розквітла самою першою. Подивіться, яка вона ніжна та яка вона прекрасна, ця троянда. А якщо зважити, що ще й кущик молоденький і невеличкий, і на ній стільки квітів, вумничка, трудівничка, трояндочка. Трішки, я бачу, є на ній чорна плямистість, але це, ви знаєте, зовсім якби не дивує, тому що у нас дощі кожного дня, кожного дня. І сьогодні був дощ з поривами вітру, але вона стоїть, держить свої квіточки гарно, і вони такі гілочки, бачите, в неї тоненькі, але вони податливі. Куди вітер, туди і вона. І вона зовсім не ламається, зовсім не розтріпується. Стоїть гарненький кущик у неї.
Дуже прекрасна троянда. Поряд я хочу вам показати, посаджена разом з нею, але вона ще не вибухнула квітуванням. Це талея. Дуже красива насправді теж, але вона ще не квітує. Подивіться, скільки ж на ній бутончиків. Гляньте, яка вона. Цей бутончик, який ніжний та гарний. Кущ у неї вузенький, такий прямостоячий, дуже гарний теж кущ і дуже гарна зрізочна троянда. Але, на жаль, ще не можу я вам її показати. Але поряд красотка ще та. Ви подивіться, Шартрез де Парм. Троянда Дельбара. Подивіться, які у неї квіти. Це ж, ну, королева, вона і є королева. А якби можна було передати цей аромат, який вона випромінює, то це взагалі не встоїш біля куща. Дуже приємний аромат, дуже стійкий аромат. Саме за аромат і ціниться ця троянда. Вона отримала дуже багато міжнародних нагород. І трояндочка, я вам скажу, така. Прекрасна, прекрасна троянда. Але хто роздумує, куди її посадити, то я вам скажу так. На перший план ви цю красуню не садіть, тому що кущик такий розлогий. Ви бачите, він як паучок розкидав свої гілочки. Бачите, така вона. І я робила і формуючу обрізочку, але вона така дама з характером. От вона викинула сюди мені отакий базальний, сюди викинула. Я їй робила центр як чашу, обрізала, все вірно робила, але вона своїм таким характером цікавим, жіночий у неї характер. От вона росте, як їй подобається. Отака красунечка. Дуже красива квітка, дуже налюбуватися нею неможливо. Аромат чаруючий. Також хочу вам показати, хвиля розпочалась моя з цієї красуньки. Насправді ім'я я її, <clears throat> вона в мене безіменна. Прийшла мені в подарунок, і тому я навіть не знаю, як її зовуть, але вона дуже красива, така біла з кремовим відтіночком, молода ще зовсім. Вона перший рік у мене кущ, але він квітне, квітне, не затихає.
Не можу не похвалитися.
Ще одною дуже цікавою трояндочкою. Це трояндочка японської селекції Лолі.
Ви знаєте, в мене вона розквітла самою-самою першою. Коли була перша хвиля квітування, у мене ще поряд квітли півонії, а вона першою розквітла. Я навіть не розуміла, що мені з нею зробити, чи цю квіточку обірвати, чи її залишити. Але вона потім, як вибухнула квітувати, то, ви знаєте, першою розпочала і останньою вона завершила першу хвилю квітування. І ось настала друга хвиля, і вона квітне знову. Якщо зважити на те, що це першорічка, то, ви знаєте, вона мене вразила, приємно вразила. І взагалі я люблю такий колір, і квіточка в неї, ви знаєте, така вона жорсткенька квіточка, тримається, її ні вітер, нічого не може повредити. Хоч вона, ось погляньте, оця квіточка, вона розквітла уже майже, ну, другу неділю точно. І вона колір не втрачає, він такий, ну, така в неї настає ніжне таке відквітування, а квіточка взагалі держиться. Вона не осипається, а оце в такому вигляді і стоїть. Дуже красива квітка. Поряд з нею Емільєн Гійо, теж прекрасна квітка. Прекрасна, дуже красива. Колір такий насичений. Поряд із красоткою Лолі, ви подивіться, вони доповнюють один одного. Вона бліденька красуня, і Емільєн Гійо такий красавчик, красунчик. <laughs> Трояндочка, красоточка. І не можу не показати красуню. Купила я її як Отель Савой, але я не впевнена, що це саме Отель Савой. Квітка дуже красива. Чомусь я думаю, що Отель Савой вона не така ароматна. От ви знаєте, в цій відчувається ніжний аромат конвалії. Кущик такий гарний, нароста гарно. Це теж у мене першорічка, але ви подивіться, які в неї базальне гілля. Гарна, гарна трояндочка. Взагалі полюбляю рожевий колір. Та якщо вона ще й аромат такий чудовий видає, то це взагалі для мене знахідка, знахідка, а не троянда. Дуже люблю цю трояндочку. Поряд, на жаль, в мене вже відквітла, хотілося б вам її показати, але вже відквітла. Це у мене Red Piano.
Красивий колір, насичений, красуня гарна. А це феєрверк. Отакий. Він ціле літо квітне, в неї взагалі немає перерви. Бутончики кидай, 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 і отака ось прекрасна. Також хочу вам показати перша квіточка другої хвилі – це Midnight Blue. Але вона така якась світленька. В першій хвилі вона була дуже насиченого темного кольору. Вже хотілося б вам показати Кінг Прайд, але він тільки-но ще в бутонах, ще зовсім-зовсім він не розквіт. Покажемо його пізніше. І не можу не показати вам цю красиву троянду, теж англійської селекції 2014 року, зовсім молода ця красуня, недавно виведена. Це трояндочка Мокароса. Дуже красиво вона квітне, незвичайного кольору троянда, має здорове гарне листя, усипана вся, гляньте, пуп'янками. Дуже багато, кущ такий, вона другорічка у мене, але непогано наросла, великий потенціал в цієї трояндочки, так що бачу, що друге квітування в неї обливне. І поряд трояндочка Блукбері. Подивіться, скільки вона ж накидала теж, скільки на ній бутончиків. Буде багато квіточок, незвичайного кольору дівчинка ця Блукбері. Красива, гарна троянда. І не можу вам не показати, хоча вже дощ розпочинається, але цю красуню неможливо не показати. Вона і в першій хвилі була буйною і красивою, і зараз. Розенштадт Фрейзінг. Троянда свято. Подобається мені неймовірно. Листя красиве, здорове, таке блискуче, глянцеве навіть. Це не троянда, це краса неймовірна. Дуже мені подобається. Кущ має розлогий, більше 80 сантиметрів вона розклалась, красунька. І ось я її винесла на волю, росте вона у мене біля теплички. Отака, сама по собі королевишна.
І хочу вам показати красуню, яка вибухнула, гляньте, такими суцвіттями гарними. Це троянда Девіда Остіна, зрізочний сорт Єдіт. Дуже гарний аромат має. Трояндочка дуже красива, на другу хвилю вийшла. Бачите самі, з яким обливним квітуванням. Гарна, гарна насправді троянда. Перевершила всі мої очікування. Це у мене теж молоденький другий рік лише кущик. А ось подивіться, яка у мене на ручки лягла красунечка. Це японочка Сесіль де Воланж. Отака гарна, отака прекрасна, ніжна троянда. Дуже красива, взагалі полюбляю японок. Цікаві, цікаві троянди японської селекції, але і англійської селекції теж. Погодьтеся, Девід Остін, він таке світова зірка світової величини, і троянди в нього теж прекрасні. Бажаю, мої милі, вам миру та добра. Дощик нас проганяє, не дає нам далі розповісти. Багато ще в мене троянд розквітло на другу хвилю. До зустрічі!